Яка зараз безпосередньо ситуація на кордонах, знає Андрій Демченко, речник Прикордонної служби України. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку, Євгенія.
Скажіть, будь ласка, чи ніде росіяни та білоруси наразі не підтягують додаткові підрозділи?
Ну, власне, по-перше, зазначу, що ситуація на кордоні з Білорусі, вона залишається повністю контрольованою. По той бік кордону немає такого достатнього угрупування, яке б могло здійснити вторгнення вже на територію України. І ми не фіксуємо переміщення або ж військової техніки, або особового складу, чи то підрозділів Збройних сил Російської Федерації, чи підрозділів Білорусі, які б перебували в безпосередній близькості до нашого кордону. Але, звісно, що ворога не можна недооцінювати. Ми маємо бути готовими до розвитку будь-якої ситуації, тому і продовжуємо укріплювати нашу лінію державного кордону, наше прикордоння для того, щоб всі сили оборони України, які знаходяться на цьому напрямку, а це і підрозділи Державної прикордонної служби, Збройних сил України та Національної гвардії, мали всі можливості відбити будь-яку атаку, якщо така відбудеться. Білорусь фактично продовжує підтримувати Росію в цій війні, надаючи свою інфраструктуру, свій повітряний простір, свої бази. Як я повідомляв трохи раніше, близько 9–10 тисяч військовослужбовців Російської Федерації знаходилося на території Білорусі. Вони в основному задіяні або ж до спільних навчань, або до проходження підготовки. І періодично відбувається ротація цих підрозділів. Власне, це відбувається і зараз. Ті підрозділи, які вже пройшли підготовку, вони виводяться знову на територію Росії для того, щоб посилити угрупування російських військ на сході нашої країни, де ведуться повномасштабні бойові дії. А на територію Білорусі будуть заведені нові підрозділи, які знову ж таки проходитимуть підготовку на території Білорусі.
Андрію, підкажіть, а що це за провокації на кордоні, на які скаржаться білоруси?
Ну, це так вони називають провокацію або якийсь психологічний тиск. В мене інше пояснення – це демонстрація або нагадування того, що буде з кожним загарбником, який спробує зайти на територію України. Провокацію здійснили, власне, білоруські прикордонники ще 24 лютого, коли відкрили свій кордон для російських підрозділів, для російської техніки, яка заходила з території Білорусі, і вони чомусь про це воліють забути і не згадувати. А ми добре пам'ятаємо, коли вони нас запевняли, що цього не буде, проте здійснили те, чого не мали б робити. Вони люб'язно надали свою ділянку державного кордону свого для окупантів, які зайшли з території Білорусі на територію України.
Скажіть, Польща, вони побудували 5-метрову стіну, засипали кордон камінням, бетонними блоками, колючим дротом від Білорусі та Росії. Чи зараз такі роботи є небезпечними на російсько-українському кордоні, чи доречно нам робити таку стінку?
Ну, те, що проводить Польща, власне, такі ж заходи здійснює і Україна. І це все інженерне укріплення. Але жодні інженерні споруди, ну, не можуть врятувати до кінця від повномасштабної агресії, коли задіяні ракети, які перелітають всі ці інженерні споруди. А силою можуть бути тільки сили оборони. І це демонструють наші хлопці і зі Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії, які нищать ворога. Звісно, що інженерні укріплення, вони дозволяють на певний час стримати противника. І якщо говорити про ті заходи, які здійснює Україна, це активно відбувається по кордону з Білорусією, як я зазначав. Це складніше зробити на кордоні з країною-агресором, на тій ділянці, де ворога було відкинуто, в межах Чернігівщини, Сумщини, частини Харківської області. Безпосередньо, ще раз кажу, по лінії кордону, бо ворог щоденно здійснює обстріли своєї території по українському прикордонню цих областей. Тільки з початку цього місяця нами зафіксовано більше 100 обстрілів, і до них ворог використовує і артилерію, і міномети, стрілецьку зброю, танки, непоодинокі випадки, коли застосовується і авіація для того, щоб наносити удари по українській території. Але на максимальній наближеності до кордону в нашому прикордонні робиться все необхідне для того, щоб укріпити фортифікаційно ті напрямки, де можлива спроба повторного вторгнення. І знову ж таки для того, щоб українські воїни, українські захисники мали можливість відбити будь-яку атаку, яку ворог спробує здійснити повторно на цьому напрямку.
Чи часто обстрілюють наші підрозділи?
Ну, як і зазначив, що якщо говорити напрямок кордону з Росією, то це більше 100 обстрілів по українському прикордонню, але не всі обстріли йдуть по підрозділам Сил оборони України, в тому числі по підрозділам Державної прикордонної служби. Звісно, що ворог намагається уразити українських захисників, але ми також бачимо, що він фактично здійснює такий терор, бо інколи обстріли хаотичні, інколи обстріли спрямовані на українські населені пункти, від чого руйнуються і нищаться будинки мирних людей, нищиться інфраструктура. Тому в своїх діях Росія не є Скажімо так, вона продовжує терористичні дії, які вона здійснювала і до цього. І фактично, якщо брати ще з квітня місяця, коли минулого року, коли ворога було відкинуто в межах Чернігівщини, Сумщини, то це вже тисячі обстрілів, які прийшли на територію деокупованих областей на напрямку кордону з Росією.
Дякую вам, пане Андрію, за те, що доєдналися до нас, розказали, яка ситуація на кордоні. Андрій Демченко, речник прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.